Доброго дня, друзі! Сьогодні на обзорі буде ремонт такої мікрохвильової печі. Звичайна бюджетна піч з такими ручками, що крутяться. Відкривається вона кнопочкою, так от. Обикновенна бюджетна річ. І вона не працює. Будемо сьогодні розбирати причину, чого вона не працює. Буде цікаво, зразу вам кажу. Підписуйтесь на мій канал, продивляйтесь мої відео, ті, що були. Ставте лайки, коментарі, це дуже важливо для продвиження мого каналу по ремонту битової техніки і всякого приладдя, що є вдома. Це буде все ремонтуватися, буду показувати. Продивляйтесь мої ролики, ті, що є, там дуже багато чого і цікавого. Так, зараз будемо її відчиняти і дивитися, що з нею. Так, і так, друзі, зараз будемо вмикати цю мікрохвильовку. Я тут наготовив водички стаканчик. Так, відчиняю дверку. Ставлю сюди водичку, будемо вмикати для перевірки її. Так, крутю я колищатку. Так. Там щось горить. А ну. Що там горить у нас? Дим-димок іде. Так, присвітю фонариком. Ага, прогоріла слюда. Тут така стоїть слюда, защитна картонка така зроблена із слюди. А за картонком там стоїть магнітрон, такий апарат електронний, який дає нам ці волни магнітні. Ага, треба буде нам розбирати, знімати цю картонку слюду і дивитися, що там за нею трапилось. Так, достаємо пластину. Я використовую такий гачочок. Вставляю цей гачочок посередині пластинки, так запихаю і стараюся її загнути дугою і витягнути. Щоб, ну, в принципі, пластину все одно будемо міняти, ну, щоб не поламати її. Ось так вона вискакує, згибається дугою і вискакує. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Так, як показати, тут є каплі жиру на неї.
Отак от. Може, видно вам. Ну, каплі жиру. Короче, прогорають ці пластини за те, що на неї попадає жир. От те, що ми розігріваємо. Тут теж таке все жовте, багато жиру. Тут є нагар в верхній частині. Ось темне чорне, може вам бачиться. Темне чорне. Трошки підгоріла тут красочка. Так, як все заглянуть. Ось тут чорне все обуглено. Це у нас пострелив колпачок магнітрона. Він там з тої сторони захований колпачок, з якої виходять волниці. Так. Ну, в общем, зараз це все будемо чистити і доводити його до ума, щоб чистенько було, не було тут цього смальцю, жиру і нагару. Все, вичищаємо. Так, значить, я тут вичистив, в смысле, внутрі все почистив. Там, де була пластина, все чистенько. Тепер я хочу зняти корпус і зняти сам магнітрон і подивитися, що нам з магнітроном. Буває, вони прогорають. Зараз я зніму цей корпус, там саморези по колу стоять ззаді, я їх викручу і зніму цей весь кожух. Так, зняв я цей кожух, дивіться, тут стоїть оце железяка така, називається магнітрон. Вона сюди прикручується до цього корпуса саморезиками. І там на кінці є, так сказати, його анод, який вистрелює електрони. Треба відкрутити, зараз ми його знімемо сюди і подивимося на його анод, на його електрод. Так, відкручую я саморез останній. Ті вже я викрутив. Так, тепер я його потихеньку виймаю. Так, ось цей саморезик тут залишився. Знімаю і дивимося на його анод. Ну, состояние тут чудове його. Я маю на увазі оцей, оцей колпачок тут такий стоїть з нержавеечки, бачите? Буває, він теж такий чорний-чорний стає, прогорає. Оце чудово він состояние. Протрем його салфеточкою сухою. Значить, він не прогорів, він цілий.
Можна ще заглянути сюди в цю дірку всередину, подивитися, що там робиться. Так, що в тій дірці робиться? Дивіться, бачите, там трошки є таке, як сліди нагару. Як то трошки підгорало, і тут залишився такий слід нагару. Зараз я так почистю, все витру і можна ставити його назад. Так, ну как, витер там, ось салфетка, витер, там такого нічого страшного нема. Е, прикрутив я назад вже магнітрон, кріпиться він тут, саморезики є під фігурну викрутку. Тут два штуки стоїть, тут один стоїть саморезик. Прикрутив я цупкенько, все тримається. В принципі, він у нас працює. Можна закривати кришку і будемо вирізати е, защитний екран слюду. Так, показую вам, що тут у мене все чисто. Витер я салфетками з помощью водки, мочав водку. Спирт він жир розтворяє. І витер, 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 все це вичистив. Все, тут жиру зараз нема. Быстро висихає, якщо є спирт, краще спирт, а нема спирту, можна водкою. Все, тут чистенько у нас. Буду зараз вирізати пластину новеньку. Та, значить, у мене є така пластина ось заготовки, з неї вирізається слюда. Тоненька вона. Зараз беремо нашу стару пластину прогорівшу, ось тут дірка чорна в неї. Треба її міняти. Так, я кладу її сюди на краєчок, отак от совміщаю, тримаю. Так, беру, беру кулькову ручку, звичайну, синеньку, і обводю по контуру всі виступи, всі зацепи. Ті, що у нас тут є, вони заходять в корпус мікрохвильовки. Все це я обводю. Ці, ці зубчики тут є такі виступи. Так, все обвів. Це нам не потрібно. Викидуємо його сміття.
Далі с помощью лінійки і канцелярського ножа я відріжу все, що нам не потрібно, ми відрізаємо. Отак. Все. Намітили. Отак. Оп, і все. І тепер вирізаємо з помощью ножика. Тут є оці, ну, зубчики тут є такі. Може, вам видно, воно блистить. Коротше, те, що ми пообводили, треба ножичком обрізати це все і все. Воно буде таке саме, як нам потрібно. Отак воно ламається. Скажу, воно крихке, так що сильно його не, не ламайте його, воно може репнути. Крихке воно. Ну, все це зараз ножичками будемо вирізати оці всі зубчики. Отак от. Отак. Ну і тут виріжемо, тут, ну, коротше, зараз подивимося. Ну, ось таке у мене вийшло. З цими зубчиками, бачите, з двох сторон. Зараз будемо вставляти. Я і так одною стороною вставляю, зубчики трошки згибаю такі і вставляю цю сторону. Тобто вона заходить туди-сюди зацепами. Зараз будемо вставляти. Так, оце ви зараз бачите внутрішності мікроволновки. Перед тим, як вставляти пластину, попадати в пази цими рожками, треба приміряти, щоб воно входить. Якщо не входить, треба ножичком трошки підточити, щоб чотенько входило у нас в цю сторону і в цю сторону. Якщо входить, можна вставляти. Трошки згибаємо її посередині і попадаємо. Той край у нас попав. Тепер цей попасти треба.
Так, все, защелкнув я. Зайшов у нас все чотенько, прилягає, ніде нічого не виступає, як наче тут і було. Все гарно, красиве. Зараз будемо вмикати, іспитувати. Так, де наша водичка? Так, відчиняю дверку, беру воду, ставлю, зачиняю і вмикаю. Працює, не стріляє нічого. Зараз я виключу, відчиняю і спробую воду на палець. А, гаряче. Все працює, ніде нічого не шкварчить, не воняє. Ну, так от ми і справили. Ну ось, друзі, наша піч мікрохвильовка відремонтована. Справність така була, ну, сказати, стандартна. Така несправність є майже у кожній мікроволновці. Ви бачите, скільки там жиру було. А жир від чого береться? Те, що люди не накривають, те, що розігрівають, в тарілочці ставлять і не накривають. Є такі ковпаки продаються пластмасові. Треба накривати цю їжу для розігріву, щоб не було випаровування, жир не летів, не стріляв, не попадав на внутрішню частину камери мікроволновки. Це дуже важно, вона буде довше у вас служити, не буде такого нагару, прогару. Ну, в общем, ви бачили, як це робиться. Ну, сказати, що вдома це можна зробити, ну, якщо є щось таке бажання зробити, можна зробити. Це все витер, витерти, висушити, там, вимити і, опять же, знайти десь таку пластину поставити, вирізати. Це можна зробити, ну, при желанні, при бажанні сходити десь купити в спеціалізованому магазині чи на ринку запчастинку таку і зробити. Це, ну, це не критично. Ну, такі вещи можна зробити і самі вдома. Не нести в майстерню її. Якщо є руки та голова, це можна зробити.
Так, ну все, в общем, вона справна, вода, воду гріє, все чудово. Можна далі працювати, її користуватися, тільки треба накривати їжу, щоб воно не стріляло, не випаровувалось, не було нальоту жиру і іспарення і прочее. Дякую всім, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною. Далі буде цікаво, продивляйтесь мої відео. Я вам кое-що там що розкажу і покажу. Всім мира, здоров'я, кріпіться, все буде добре.